Шкільний експеримент, який покаже, в чому ваші помилки при вирощуванні насіння. До речі, це завдання для п'ятикласників. Ми просто замочили у воді, а ось тут ватні диски намочили, зробили міні-парничку і бачите, який ефект. Однаково два дні тому, два дні тому. Але якщо було закрите в контейнері, вологі оці ватні диски, плюс оцей контейнер стояв на батареї, тобто тепло, вологість як спрацювала. Який висновок? З дитиною все зробила, тепер мікрозелень, посів. І принцип такий самий. Це я додала трихофіт, триходерма, замочую льняні килимки. Спочатку треба було, контейнери у мене різні. Можна ось такі навіть використовувати від тістечка. Я міряю, який килимок підійде краще, бо у мене тут залишки. Можна по два килимка, можна один. Тобто зараз ці покидаю, вони знаходяться в цьому розчині. Хоча б двадцять хвилин хай побудуть. Так, ну у мене всі вузенькі, всі вузенькі. Ага, оцей більшенький.
Ви коли купуєте льняні килимки, вони продаються, раніше ми продавали, зараз ні. Вони продаються різні, різні за шириною. Це може бути рулон двадцять п'ять метрів, можуть бути ось такі. Тобто вам потрібно чітко під ваші контейнери підбирати розмір у цього льняного килимка. Можна і на ватних дисках. І у мене є досвід, коли саме на дисках я вирощувала мікрозелень. Да, ну, вона буде мізерна, невеличка, але так теж можна. Тим паче, що отак помістили в контейнер, закрили кришкою десь там на батарею, навіть якщо у вас батареї мінімум, це буде нормально. Це все рівно буде вища температура, ніж температура в кімнатах. Так, ну все, я поки замочую свої килимки і буду робити посів. Пройшло півгодинки, а можливо і більше. Так, я вже у ці контейнери, бачите, вже я поклала ці килимки. Тут у мене буде подвійний. Ну, трошки вони так от можна було придавити, але я не хочу. Тому що контейнери потім я встановлюю на батареї. Хай буде більш така волога. Що я сію? Руколу, редис, сочевицю. Минулий раз кермек сіяла, нічого не зійшло. Настурцію сіяла теж. Дві там якісь насінини, такі дохлюшки, тобто я не буду витрачати навіть час. Оце класно при такому освітленні взимку. Редис, рукола, льон, салати, різні салати. Навіть салат у мене був ось такий Лола Роса, я його сіяла нормально. Теж, ну, тобто не обов'язково, щоб було написано, що це у вас мікрозелень, не обов'язково. Але кріп і петрушку ми не сіємо, тому що ці культури, ну, довго всходять, довго. Тому тут не заморочуємося. Салат ось такий він взагалі дрібний-дрібний. Сію рівномірно, не так, щоб прямо не було місця, тому що коли воно все підросте, ну, не буде насінинам місця для росту. Ну, дехто сіє і дуже щільно кажуть, що ну, а щось не виросте, щось не проросте. Ну, так теж можна якби. Так, і потім зверху потрібно попшикати, пш-пш-пш, я не взяла. І обов'язково ж контейнер ми накриваємо після того, як зволожимо, накриваємо кришкою. Я отут підписую, щоб, якщо щось нове, це у мене з того разу ще базилик фіолетовий. І все, і на батарею. Два дні не потрібно, щоб потрапляло сонячне світло. Тому десь там у когось тепла підлога, у когось просто на котел я ставила. Тобто звідки йде знизу тепло. Оце буде супер.